Всім привіт! З вами TARANGIO. Сьогодні я хочу розказати, як зробити похідний шприц. Нам потрібно для цього шприц і пачка сірників. Розпаковуємо наш шприц. Беремо чим більший, тим ліпший. Ну, у мене завалялась десятка, голка нам більше не потрібна, я її відкладу, це потім викинеться в мусор. Беремо пачку сірників, викидаємо її. Витягаємо ручку шприца нашого. Ну і будемо затусовувати сірою вниз. Ми затусовуємо до повної ємкості, кому, кому скільки влізе. Ну, мені, наприклад, наприклад, цей шприц влізає десять двадцять сірників. Ну і е, я втрамбовую це все, і в нас виходить така невеличка, така як міні-похідний шприц. Ми його втусовувати будемо. Ну і бачите, у мене тут не дуже вийшло. Беремо один сірник. Тут горлишко не дуже таке стійке, пробуємо його чим подальше втусувати. Втусуємо скільки доки кому влізе. Ось так я втусував. Ну і такий у нас виходить. Зараз ми протестуємо, йдемо його випробувати. Ну ось ми зустрілись, буду підпалювати цей свій похідний шприц. Подивимося, що з нього вийде. Ну, але його треба під... А може не дуже буде добре видно. Якщо він затухне, це нічого страшного. Ось він в мене. Чекаємо, доки він нагріється. Не всім добре все видно, але <laughs> нічого. От я вам зараз покажу, що, що з ним буде. З, з, з моїм похідним шприцом. Зараз все має бути. Чекаємо, доки загоряться <laughs> інші сірники. Ось таке в нас вийшло. І хочу вам сказати, що він похідний, тому що з нього зараз протягом хвилини три буде капати така смола, яка горить у нас бетон і тут не видно. Ну і всім па-па, з вами був TARANGIO, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім гарного перегляду!